Коли зроби якісь певні дії і ось отримай гроші, і витрать на що хочеш.
Кажи, кажи, Пащенко, скажи вже, бо на да, надо.
Я хочу сказати, коли я відкрила склад, до мене почали приходити партнери з інших структур, і вони в шоці від перше, від того, що в нас є мотивації від наших наставників вищих, а друге, вони в шоці від цих цифр. Я хочу сказати велике дякую наставникам Аня, Оля, Катя. Ви е, мало того, що ви робите мотивації, премії, так ви ще й підтримуєте і морально, і психологи, і пенділі роздаєте, і е, цукерки роздаєте. Ну просто м, ну, такого немає ніде. Реально, дівчата, я вам кажу це чесно, тому що я вже в цьому впевнилася.
Клас.
Девочки, чесно, ем, ще хотіла сказати вам, е, так, поставлю телефон, не частий гость е, в этой движухе, але м, знаєте, наскільки е, щось для мене зробив.